Перемога над лідером після камбеку. 13 м'ячів було забито у грі Кубка Дніпра з міні-футболу за участі команди з Горішніх Плавнів «Срібло Золото». З ким вона грала та яким був хід подій у результативному поєдинку, дивіться далі.
Минулого туру у Кубку Дніпра з мініфутболу, який триває у Кременчуці, гравці з Горішніх Плавнів зустрілися з лідером своєї групи командою «Прорив». На той момент у шести матчах вона не втратила жодного очка. Суперник горішньоплавнівців впевнено розпочав зустріч і в перші 10 хвилин забезпечив собі перевагу у два м'ячі. Один із них був забитий після виконання штрафного. Надалі пресинг біля воріт суперника приніс перший успіх команді з Горішніх Плавнів у цьому матчі. Гол забив Олександр Кисіль. Втім, трохи пізніше «Прорив» знову відновив свою перевагу у два м'ячі. Срібло-золото скоротило відставання знову, коли Артем Млинець виправився за свою помилку в обороні в попередньому епізоді та влучив у дев'ятку воріт суперників. І ось так святкував гол, присвятивши його своїй коханій, яка була присутньою на трибунах. 2-3. Прорив ще був попереду, але за мить Олександр Кисіль оформив дубль і зрівняв рахунок 3-3. Вперше у цьому матчі зелено-чорних вперед вивів Сергій Дерій, якому вдалося обійти гравця суперників та влучити у ворота «Прориву».
Розкажи, як ти там накрутив усіх. Це згадав молодість, мабуть.
Так вийшло. Це ж футбол. Це як непередбачена, непредсказуема гра. Тому хотів пробити на дальню, викатити, але вирішив прибрати ігрока та зліви. Ну так вийшло. Гарно вийшло.
Після цього забитого м'яча рахунок став 4-3 на користь гравців з Горішніх Плавнів. За цього розкладу подій команди пішли на перерву. На початку другого тайму суперники продемонстрували неабияку результативність і за 4 хвилини забили на двох 4 голи. Друга половина матчу розпочалася з гола Артема Млинця. Він знову влучив у дев'ятку і знову передав привіт своїй коханій на трибуні. 5-3, і вже команда з Горішніх Плавнів перехопила ініціативу у грі. Але «Прорив» швидко скоротив відставання до одного м'яча. Надалі Михайло Биков забиває п'ятий гол у ворота суперників, і команда з Горішніх Плавнів знову має перевагу у два м'ячі 6-4. В наступній атаці вже «Прориву» вдається результативна атака. 6-5, і ще не все вирішено у цьому матчі. Нарешті «Прорив» наздогнав горішньоплавнівців, коли зрівняв рахунок 6-6. І все ж таки заключне слово у цій грі було за сріблом золотом. Олександр Кисіль завершив зусилля партнерів, оформив хет-трик та встановив остаточний рахунок у цьому цікавому та результативному двобої 7-6 на користь команди з Горішніх Плавнів.
Перша поразка у лідерів. Задоволені перемогою. Була справжня англійська гра. 7, рахунок 7-6.
Виграли, задоволені, майже нема сил.
Ну, як налаштовувалися? Ця гра вже нічого не вирішувала, чи треба була перемога?
Як це не вирішило? Вирішило. Ми проходимо далі у третю лігу і, мабуть, можливо, у нас буде поровну очок з ними вже в третій лігі. Ми ще можемо перемогти у цьому чемпіонаті, і ця перемога нам допомогла зберегти шанс.
Разом із партнерами протягом матчу надійно працював в обороні і в одному епізоді ледь не влучив у нашу камеру гравець команди з Горішніх Плавнів Василь Плескач.
Намагаємося читати суперника, що він зробить, і щоб не дати їм змогу забити гол, стараємося якось заблокувати його удари, відібрати. Все для команди.
Які відчуття після перемоги над лідером?
Відчуття класні, задоволений командою, всі хлопці дуже молодці, всі старалися, всі віддали, як то кажуть, віддалися на 100%, а може й більше, тому ми задоволені.
Після результативного початку другого тайму у заключній частині матчу інтрига зберігалася, але забитих м'ячів не було. Для «Прорива» це перша поразка у Кубку Дніпра, а команда з Горішніх Плавнів після цього успіху отримує ще більшу мотивацію та натхнення на подальші успіхи у турнірі.
Вигравати у лідера вдвічі приємніше, мабуть, так?
Це дуже приємно. Ми дуже були налагоджені на гру, настраювались, все знали, що це дуже гарний суперник, дуже важкий суперник. Всі гравці такі як в віці, але майстерні, так сказати. І дуже-дуже приємно вигравати, особливо ще в такій запеклій боротьбі в один гол. Це дуже приємно.
Готові до боротьби у третій лізі?
Так, звичайно, готові. Зимою друге місце, на це задача у нас перше брати.
У Кубку Дніпра «Срібло-золото» тримається у трійці найкращих і входить до числа команд, які на другому етапі турніру отримають право виступати у третій лізі змагання.